Вітаю, це про світло. Сьогодні хочу показати, розказати про свої базиліки. Базиліки, сорти, які я сьогодні покажу, їх вже вирощував всі, майже всі. І тому в мене є якесь своє відношення до кожного з них. Зараз я спробую коротенько розповісти. Пакунки не поміщаються на проти ряду, тому буду показувати спочатку пакунок, а потім базилік. І так, сідера, насіння, до речі, насіння все, яке я сьогодні, яке я сіяв, яке я показував, це все в основному епіцентр. Куплено в епіцентрі. Сідера, базилік, суміш. Ось він, перший рядочок. Ну, що я можу сказати? В принципі, для себе вирішив, що нема сенсу купувати насіння базиліку суміш, тому що є вже перевірені сорти, які подобаються, і тому краще сіяти те, що знаєш. Я не знаю, який він, я буду його пробувати, тому що я бачу, ось тут рослинка, ось така рослинка є, вона схожа на Містер Бернс, ось така рослинка схожа на Дженовеза, ось така рослинка схожа на якийсь фіолетовий, навіть не знаю, можливо, навіть на темний опал. Ну, от такий рядок. Нічого не можу сказати, ні до цього не сіяв його, але це от так вийшло, що був рядочок, посіяв. Слідуючий базилік карликовий грецький. Оці зелененькі з маленьким листячком, ось вони, рослинки йдуть. Як на мене, чудовий базилік, він росте ж кульками, і кулька може вирости доволі велика, якщо дасте йому горщик нормального об'єму. Може бути і декоративним, і гастрономічним. Не можу сказати, що якісь в нього є смакові якості, яких нема у якогось іншого базиліку. Листочки дрібненькі, гілочки такі цікаві, можна взагалі поставити кущик на стіл і там з нього стригти ці гілочки. Він буде такий густий, густий, з багато гілочок з дрібними листочками. Мій, мабуть, із улюбленців, можливо, не скільки за смак, скільки за його естетику, за його красу. Далі йдемо. У нас тут є такий базилік, фіолетовий темний опал. Оцей базилік мені дуже подобається. Я його, мабуть, один із моїх улюбленців. Ось він. Він такий темненький, темненький з плямами, трошки світліші листочки, ось такі. Ось оце все. Оце все фіолетовий темний опал. В нього є ще дуже одна якби особливість цієї рослинки.
Він навіть зараз видно, що він менший за решту базиліків, от зліва від нього ростуть. Він довше не переростає, він довше залишається в такому стані, якби молодому, умовно скажімо так. І якщо ви посієте, наприклад, темний опал, фіолетовий темний опал і ще якийсь, тоді у вас буде, ну, дві хвилі. Перший ви з'їли, наприклад, якийсь більше, а потім цей. І він довше буде у вас рости і буде в гарному стані. Не в квітучому, не переросшому, а в такому, як якраз що дуже і смачно, і, мабуть, корисно. Містер Барнс. Ось торгова фірма насіння. Росте він гарно, росте величенький. Мені він не дуже подобається. Чому? Тому що він, коли рослина стає більша, листя на ньому відчуття таке суховате листя, як папір. І от мені оця якась, навіть на дотик він такий трохи сухий. Стебло, листя. І я не можу сказати там про його гастрономічні якості, якось не знаю. А от оця естетика, що береш листок паперовий в рот, а вона якось мені заважає. Тому, ну, це моя думка, я нікому її не нав'язую. Так, далі. У нас є від Сідери знов таки червоний рубін, італійський і фіолетовий. Отак вони виглядають на картинці, як я зараз спробую показати. Отак. Отак вони виглядають в житті. Фіолетовий перший ряд, потім у нас іде італійський, червоний рубін. Якийсь із них, підростаючи, стає більш світлий. Ну, видно тут навіть зараз, що трошки от світліша така рослинка є. Якісь темніші. Це, мабуть, попала просто якась рослинка насінина не цього сорту, вилізла серед фіолетових. Вони для мене всі приблизно однакові, не можу виділити якісь з цих трьох краще, гірше. Приблизно однаково ростуть, приблизно схожі на вигляд, приблизно схожі за смаком. Як на мене, можливо, я помиляюсь. І ще от базилік, який, мабуть, один із улюбленців, це Дженовезе. Ось він виглядає так. Росте відносно швидко. Ну, мабуть, не як всі оці, що більші. Він і на дотик, і на І на смак він такий більш, ну, хрумкий про базилік, мабуть, не скажеш, але він такий глянцево приємний, не такий, як от якщо Бернс, от навіть зараз, якщо дивитись, такий трошки тут блищить, а тут уже такий більш матовий. Да? От видно навіть зараз на такому розмірі, що ці листочки матовіші, а ці блискучіші. От він і такий в роті, цей от такий блискучіший, а цей матовий. Тому тут для себе вирішуйте, що кому подобається більше. І мені цей базилік нагадує за виглядом, от коли в Новус заходиш, там, де продають зелень в горшочках, така свіжа, там три гілочки, там 60-70 гривень. От мені здається, що вони продають теж цей сорт, тому що, ну, по листю, як на мене, він дуже схожий. А базиліки я ще чому показую. В цьому році в мене, мабуть, одне із відкриттів — це соус песто. Якщо дуже швидко, це 100 грам листя базиліку, 100 грам кедрових горішків, 100 грам тертого сиру пармезан, 100 грам оливкової олії, трошки чесноку, трошки солі. Це все в класичному рецепті перетирається в ступці, а в моєму це блендером перебивається. І соус просто, ну, неймовірно смачний і з пастою. І якщо взяти на помідор покласти і просто з якимось там блюдом, не знаю, можна просто помідор з песто і шматочок підсушеного на пательні хліба, а ще трошки червоного вина, це просто смакота. Я робив із дженовезе, із фіолетового темного опалу соуси чудово виходять. А от з цього базиліку, от соус робити песто не дуже гарно. Дуже велике листя, дуже велике листя. Його треба спочатку трохи порвати, а потім все одно в великому листі великі оці, ну, прожилки, так, вони попадають в цей. І в соусі бувають такі, видно, ці зелені з листя такі штучки, які якби естетики соусу не додають. Але ж як він пахне, як він пахне. Це базилік зелений гекафюр. Ось він. Отак він виглядає на картинці. І на картинці оцей схожий середній на картинку, він такий більш гладкий, а все решта листя такі от перфоровані. У мене вже навіть квіточка на ньому є, он біленька. Його їсти смачно свіжим, і він взагалі, він, ну, це просто <laughs> як декоративна штука класна. Тому Гекафюр я теж час від часу сію. От я останній раз робив соус песто з гекафюра, у мене був іще такий самий лоток. А місця, квіти порозростались, місця, на жаль, у мене мало, тому я вирішив його таки, все-таки зробити з нього соус. Моя невдача, не сподобався зовсім базилік лемонтеле. Не знаю, можливо, це просто насіння таке. Отак він виглядає. Тут його немає, я його цей раз і не сіяв. Але просто, якщо комусь цікаво, то майте на увазі, що от я показав вам все, що в мене є, як воно виглядає. А цей старший базилік, він колись я його посіяв, окремо посіяв просто гекафюр, і він у мене для краси на роботі росте. Цей молодший, я трошки затягнув з пересаджуванням його, треба було трошки раніше зробити, але якось з роботою з часом трошки не складається. Тому, можливо, комусь буде корисна моя інформація. Рекомендую всім, хто не робив соус песто, дуже смачно, дуже просто. Всім здоров'я!